Нікопольські волонтери вже кілька місяців працюють, не покладаючи рук заради адресної допомоги нашим солдатам. Жінки-волонтери вже опанували кілька професій. Вони шиють, в'яжуть шкарпетки, плетуть маскувальні сітки, стоять в мороз і в дощ зі скриньками для збору коштів. А от тепер ще й організували благодійний ярмарок-концерт.
Для чего, собственно, это все делалось? Первое – это все-таки собрать наших солдат, собрать родственников, сделать для них хотя бы какой-то, пускай небольшой, но праздник.
Поддержать.
Следующее, да, поддержать, потому что поддержка реально очень нужна. Следующий момент, наверное, даже у нас будет вот э, минута, скажем так, памяти наших погибших ребят, которые, ну, погибли, которых нет с нами. И, конечно, третий момент, потому что это э, финансовая сторона, это сборы э, для наших ребят, то есть собрать деньги для того, чтобы закупить э, необходимое, то есть для них.
Творчі колективи та народні майстри Нікопольщини охоче пішли на зустріч волонтерам. Квіти з бісеру, вишиванки, в'язані ляльки, вироби в техніці квілінг, смачні новорічні пряники та багато іншого. Все це вироби нікопольських майстринь, які вони підготували до благодійного ярмарку. Наталя Миколаївна вирощує квіти, в неї їх чотириста видів. А у вільний час займається іншим хобі – бісерною флористикою і відтворює по пам'яті вирощені квіти за допомогою бісеру. Свої вироби принесла і на благодійний ярмарок.
А тому що душа болить за синів, за наших, за, за братів, за, я знаю, вообще, дівчата, не заставляйте плакати. Душа болить, що вони віддають своє здоров'я, не пропускають ворога. От і хочеться хоч чимось допомогти. Все для їх. Продамо, значить, віддамо туди гроші. Не, не продамо, значить, віддамо все одно гроші принесли. І кожна з нас принесла з собою гроші, хоч якусь п'ятдесятку, ми пенсіонери, багато в нас немає. Ну, тим не менше, хочеться допомогти їм, синочкам нашим.
Валентині з донькою Камілою припала до душі в'язана лялька-школярка. Не тільки мама, але й донька знає, що це їх невеличке придбання піде на корисну справу.
А мы купили школьницу, чтобы хоть как-то помочь нашим солдатам. Ну, хоть маленький чуток, но чтобы от нас дошло.
Я очень им хочу помочь, э, чтобы они вернулись живыми.
Усі зібрані кошти підуть на закупівлю того, що в першу чергу необхідне нашим солдатам. А що саме потрібно, це волонтери знають з вуст самих бійців-нікопольців.
Частично, конечно, теплые вещи, бурки, э, валенки. Сейчас потеплело, а неделю назад при минус двадцати даже в берцах теплых было холодно. Э, потом такие более специфические вещи, э, масхалаты зимние, э, потом генераторы, радиостанция, то, что нужно всегда, то, что при обстрелах э, э, сгорает, э, пропадает, требует возобновления, вот, и так далее. Ну и масса-масса как бы специфических вещей, включая вот автомобиль, который мы на прошлой неделе передали разведчикам нашим э, в Авдеевку.
На благодійний концерт запросили рідних військових і самих солдатів, що зараз у відпустці. Ольга Володимирівна, мати солдата, що проходить службу в зоні АТО, дуже вдячна волонтерам за їхню роботу. Як розказує матері син, солдатам дуже важливо навіть просто поспілкуватись з волонтерами, що приїздять до них.
Очень большая помощь, очень большая. Вот, и если бы, конечно, не волонтеры, м, помощь хорошая, волонтеры молодцы, конечно. Волонтеров ждут очень, э, прям, ну, знаете, ну, прям так и спрашивают, ну, когда уже приедут, когда приедут. Им просто хочется поговорить с ними, не, не просто там, чтобы там что-то привезти им, а просто вот чисто, м, ну, что люди приезжают с Никополя, вот, чтобы пообщаться с ними. Вот.
Дружини солдатів теж беруть участь у волонтерській роботі. Ірина, дружина бійця, що зараз служить в зоні АТО, зізнається, тепер не пропускає жодної скриньки для збору коштів.
Пока мне это не коснулось, как-то я не обращала внимания на эти все благотворительные как концерты или сборы. Но сейчас я прохожу мимо каждого вот э, объявления даже малейшее, я читаю, я на сайт захожу. То есть малейшая какая-то вот, если у меня возможность, я помогаю. И хочется помогать. Потому что я поняла, что это может коснуться каждого. И когда мне нужна будет помощь, мне помогли. И очень помогли наши девочки.
Чоловік Ірини Денис служить в Луганську. Вдома на нього чекає дружина і семирічна донечка, яка дуже сумує за батьком та сподівається, що він прийде на Новий рік з ялинкою. Єдине бажання дівчинки Влади, яким вона поділилась в листі до Діда Мороза, щоб батько повернувся живим.